Алло, добрий вечір. Включите стрім.
Ми сьогодні присутні на акції, можливо, вона не зовсім приємна, тому що наші хлопці опинилися в застінках системи абсолютно по надуманим звинуваченням міністра внутрішніх справ Авакова та інших неправдивих людей. Хлопців, які є взірцями честі та совісті, тих хлопців, які першими пішли на фронт боронити Україну, безпідставно звинуватили у вбивстві скандального журналіста. На цій дошці, ви бачите, в тексті немає ніяких образливих слів на бік потерпілої сторони, в бік потерпілої сторони.
А ми паралельно продовжуємо. І хочемо побажати скорішого визволення цих патріотів, наших побратимів. І віримо, що не сьогодні, так завтра ми потиснемо їх руки і пліч-о-пліч продовжимо боротьбу за нашу Україну.
Можливість захищати себе в суді. Тому ми говоримо про те, що цей режим, який
І це ті свідки, які звернулись до нас.